У День Святого Миколая вже третій рік поспіль площа Центральна стала місцем народних гулянь. Ось-ось мали урочисто відкрити комплекс новорічних ялинок, а святкова програма цього року почалась о шістнадцятій годині. Тож бердичівляни не забарились прийти на головну площу міста за враженнями.
Подивитися, як тут у нас все організували гарне свято сьогодні Миколая. І новорічні свята наближаються до нас. Звичайно, обов'язково подивитися, як у нас в місті гарно, чудово святкують ці свята.
Праздник чудесный, даже если придешь без настроения, так оно появляется, глядя на эту атмосферу. Чувствуется тогда, что все рады, все довольны. Здесь недовольных не бывает на площади.
Новий рік любите?
Так.
Чому любите?
Багато подарунків. Настрій хороший, атмосфера теж хороша. Просто ж трошки холодно.
Хто-хто, а малеча того дня розважалась по повній, мало того, що можна було хоровод під сценою поводити і досхочу потанцювати, та ще й Святий Миколай вранці порадував.
Подарки приносять.
Е, подарки приносить? Тобі приніс уже подарунок?
Да.
Що приніс?
Цукерки.
Дехто з юних бердичівлян уже й до зустрічі з Дідом Морозом підготувався.
Зимонько, снігуронько, наша білогрудонько, не верти хвостом, а труси тихесенько, срібненько, гладесенько, рі... срібненьким сніжком. Ми повибігаємо, снігу накачаємо купу за садком, бабу здоровенною, уночі страшенною зліпимо гуртом.
Це ти приготувала віршик для Діда Мороза?
Так.
Що хочеш в нього попросити?
Е, я вагітну ляльку.
Вагітну ляльку?
Да.
Що таке буває?
Да.
Дві години публіку запальними новорічними піснями розважали учні бердичівських шкіл. Головні урочистості мали розпочатися о шостій вечора, і щоб не змерзнути, глядачі давали роботу своїм рукам і ногам.
Кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято, Новий рік.
Надвечір на центральній площі назбиралось чимало люду. Усі поспішали сюди з навчання та роботи, щоб не пропустити жодного грама святкового настрою і щирих побажань, що їх мішками відмірювали зі сцени артисти. А бердичівляни гуляли під ялинками з друзями та сім'ями.
Прийшов з сином, з дружиною і ще з меншим сином.
Ви завжди родиною ходите на ялинку?
Так.
Прийшла зі своїми подругами Юліановна, Юлія Юліановна і Леся Ярославовна. Вони працюють разом, я вже на пенсії. Це внучка Юліановни. Настроєння дуже гарне. У нас дуже гарно в Бердичеві. І що хочу сказати, дай Боже, щоб було так і не гірше, ще краще. І ми дуже вдячні нашій мерії, нашим ем, керівникам, що вони роблять ці свята для нас в такій, можна сказати, сложній обстановці.
Во-первых, сьогодні свято Миколая. Ми хочемо, щоб він нам подарував, звісно, лучше, краще життя і щоб трошки більше здоров'я, так як його не вистачає. І сьогодні порадувати свою душу трошки цими дитячими піснями. Вони так гарно співають, що аж не можна стояти на місці, хочеться потанцювати.
И в сказку люди вдруг опять поверят. Новый год, на елках звездочки горят.
Поява на сцені колоритного ансамблю «Зорецвіт» сповістила глядачів про початок урочистостей з нагоди відкриття ялинок.
Добрий вечір, рідне наше місто, щедрий, щедрий вечір, добрий вечір, рідне наше місто.
Засівали артисти на добро і гарний врожай, мир та злагоду, щастя і здоров'я, і щоб у кожній бердичівській хаті було так, як у пісні.
А в печі пирогів не стало, хазяйка подала їм сало, а до сала по сто грам горілочки налю вам, просимо, а до сала по сто грам горілочки налю вам, просимо.
Гарну новину повідомив бердичівлянам міський голова. Віднині завдяки фірмі «Фрінет» на центральній площі буде безкоштовний доступ до Wi-Fi інтернету.
Ми всі зібралися на цій центральній площі нашого міста, я б сказав, не центральній, а народній площі, щоб привітати один одного з, з нашими гарними святами, сьогоднішнім днем, Днем Святого Миколая і з наступаючими святами, з Різдвом Христовим і з Новим роком. Тож від щирого серця вітаю всіх бердичівлян із Святим Миколаєм, і з Різдвом Христовим, і з новим наступаючим роком. Бажаю всім здоров'я, миру і добра. Всіх бердичівлян зі святом!
Уже третій рік у Бердичеві відкривають не одну, а близько двох десятків ялинок. І прикрашати вічнозелених красунь допомагають депутати усіх рівнів та підприємці. Їх теж запросили до слова.
Це свято вже стало у нас традицією в нашому місті. А в тій громаді, де є традиції, це крепка, сильна громада, яка переживає за своє місто, за те, що в ньому робиться. І ще раз вас вітаю з цим святом, і щоб всі були здорові і з наступаючим Новим роком.
Ми всі живемо надією. І хочеться побажати нам всім, щоб в цьому році, в наступному році, щоб всі наші надії збувались, щоб наша, збувалась наша віра, щоб ми отримали те, чого ми просимо.
Вершиною свята стало урочисте запалення новорічного лісу та феєрверк.
Традиційно відкриття ялинок на площі дає старт новорічно-різдвяним святам. Жодні інші не зрівняються з ними за своєю казковістю і магічністю, здатністю дарувати надію на сповнення усіх бажань.
Я хочу привітати усіх бердичівлян з цим святом чудовим. Хочу побажати усім е, крепкого здоров'я, успіху.
Крепкого здоров'я, стабільності.
Здоров'я, щастя, щоб не було таких неполадок, як були на Майдані, щоб було все саме добре.
Добробута, здоров'я, по-перше, і щоб всі були е, ну, як це, оптимістами в житті.
Я вітаю всіх з Новим роком і бажаю щастя, здоров'я і щоб і успіхів в житті.
Не залишили без яскравого вбрання цього року і найдосвідченішу ялинку Бердичева, яка багато років була головною новорічною красунею. Завдяки місцевому підприємцю Георгію Кущаку на цій ялинці теж засяяли гірлянди і майже чотириста іграшок. Тож городяни мають ще багатший вибір місця, де загадати новорічне бажання і зустріти справжнього Діда Мороза.
Дорогі бердичівляни, дорослі і малята, щиро вітаю вас з веселими святами. Бажаю вам казкових і добрих вечорів, гарних подарунків і всього вам найкращого.
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас, рік добра та рік кохання, тож приймайте привітання. Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, щастя і радощів багато, щоб життя було як свято.